Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Фенсі Ненсі. Мої вишукані речі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Гола! Ла! Обожнюю свою кімнату. Тут зібрані всі мої улюблені вишукані речі. Я люблю метеликів, тому ми з моєю найкращою подругою, Брі, зробили крильця, щоб бути схожими на них. Правда, вони чарівні, такі витончені та ніжні. Ми любимо гратися у дворі, пурхаємо, як метелики. Я і Брі багато часу проводимо разом. Цей чайний сервіз мені подарувала мама. Він такий вишуканий. Чаювання з ним завжди особливе та смачне. Ми з Брі любимо пити чай. Це наша традиція. А Джо-Джо любить малювати. Вона подарувала мені наш портрет. Моя сестричка найкраща в світі. Я її дуже люблю. Я повісила малюнок у рамці на стіні, а саму рамку прикрасила. Джо-Джо щоразу усміхається, як бачить нашу картину. Якось я застудилася, і мама пошила для мене подушку та прикрасила її мереживом. Яка це була краса! Вона неймовірно гарна. Буа додають шарму. Ох, і багато їх в мене. Я вам покажу свої буа, наче на показі мод. Ось блакитна. Та-дам! Ось рожева. Та-дам! Навіть тато залюбки приміряє мої боа. Це так весело. А ще в мене є чудовий столик із дзеркалом, який раніше належав моїй бабусі. Дідусь ним ну дуже дорожить. Та все ж дідуньо подарував його мені, бо знає, що я любитиму столик так само, як і бабуня. Кожна моя вишукана річ нагадує мені тих, кого я люблю. Любов – це найвишукувана річ. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.